Нині великий праздник для православної церкви і особливо для Закарпаття – торжество святого православія у першу неділю Великого Поста. Ми акцентуємо цей праздник не в м'ясниці, не після Пасхи, не після П'ятдесятниці, а в пості. Ведь ми же в пост не робимо праздники, не робимо праздники світські в пост, а от самий главний праздник, или один із таких торжественних торжество православія, установила церков саме постом. Чому? Саме постом, у пості в молитві відкриваються наш ум, душа і серце, і ми в повноті розуміємо, чим ми обладаємо великим даром православною церквою, православною вірою і надією на милость Божою, і, возростає духовно, готуємося стати наслідниками Царства Божого. І наші люди тисяча сто п'ятдесят років, коли вчули першу проповідь Кирила Мефодія, да ще й по-нашому, да ще й по-нашому вже можна було писати і читати, і ще європейські народи були многі язичники, вже були і християни, но маса ще була язичників, наші предки вже були писемні. І потому, коли стали православні, то пізніше ніяка сила з них не могла вибити православ'я. тисяча сто п'ятдесят років ми живемо в православ'ї. Да, у нас є період, коли наш край, Карпатська Русь, стала частю Австро-Мадярської імперії, а вона рахувалася як нека Римська імперія, хранительниця католичества. То як вони подумали, якісь там русини під Карпатами захотіли бути православними, а от їх в тюрму. А за що? А вони моляться з книжок Києво-Печерської лаври. А в книжках написаний цар Николай. Та значить всі шпіони. Примітивно було мадярське, австро-мадярське судочинство. Но що було їм робити, якщо їм, злочинцям у судах і в прокурорах, дали приказ, а не було за що судити. Народ був мирний, простий, благодатний, православний, чесний, законопослушний, но православний. А фанатична влада Австрії не могла потерпіти. І гнали, і судили, і били. Но вони ніч не зробили, лиш своїми безобразіями розвалили власну Австро-Мадярську імперію. Бог розколов, розпалася та Австро-Мадярщина за то, що вона переслідувала православних. Одна з основних причин. Так от, прийшов потім другий час, коли ми сформували у Чехословакії своя національна республіка Подкарпатська Русь, ми свою церкву відкрили, возобновили, Святая Карпато-Русинська православна церква. Ми почувствували є можливість. Но вдруг тільки що розкрилися наші можливості як Германія почала війну, і після війни все знову поламало, змінилися границі, і ми оказалися не по своїй волі в составі Совєтського Союзу, а тут почали, тут і там ламали нас австро-мадярські католики, а тут большевицькі сатаністи. Тепер ми в незалежній Україні і тридцять років радувалися, що маємо можливість свою віру свободно відкривати. Ну і тепер і нас постигла участь, що ми в неділю торжества православ'я кажемо, ніяких злочинів за нами не числиться, а обиїли землю прокурори і судді, не найдуть за нами злочинів, які нам приписують. Но главний злочин нас такий був при мадярах, при чехах і при советах большевиках. Православні, да ще вдумайтеся, ходять до церкви, а ще майстрашноє, ходять на сповідь і причащаються, стають наслідниками Царства Божого, та сатаністи до то не можуть терпіти. І тому дана знову команда сатанінська переслідувати православну церкву. І знову, як казали австромадярам, за що? А за що? А то шпійони. Ну, доказати не можемо, но раз об'явимо, а всі газети напишуть, значить, шпійони. А що шпійонами робити? Судити. І в результаті знову гоніння на простих мирних громадян, причому законопослушних громадян нашої країни. Спеціалісти оцінили, що на фронті вище сімдесят процентів воїнів з наших сімей, із сімей представників канонічної православної церкви. В основному ми красненько, основні помочі робляться нашими людьми. І в будь-якому случаю сказали ні за те, що вони православні, оби робили золоту роботу, оби які були патріотно раз православні, шпійони в тюрму. Ми благодаримо Бога, що в неділю торжества православ'я ми знову свідчимо віру нашу православну як православну. Ми не унижаємо другі релігії, ми їх поважаємо, вони мають теж право свою релігію відкривати. Но нам було дивно, що в Україні всі релігії об'єднались тепер проти нашої і кажуть, що не є гоніння. Тисячу храмів захватили, нікого не захватили. Судять людей, нікого не судять. У так у Європі говорять представники різних релігій України. І ми знову кажемо, слава тобі, Господи, що вони всі разом, так називаємо релігійні, релігійні люди, доказали, давно вони нічого не мають спільного з Церквою Христовою, і взагалі з Христом, і з Євангелієм, і з Біблією. А раз так, то возносимо особливу молитву сьогоднішній день Богу. Господи, Ти великий і славний, Тебе не мож було ніяк описати, но ти явився Рождеством Діви Марії і описалося твоє лице, твоя постать, твоя лічність для нас, і ми увиділи тебе, і ми тепер маємо право тебе зображати на іконі, і ми тепер чуємо твій голос, котрий нині у Євангелії каже за одного із апостолів своїх, Нафанаїла: «Се є ізраїльтянин, котрому не є льсті, котрому не є лукавства». Яка красива картина чоловіка! Якщо не світ, цілий світ на всіх континентах тепер уже гниє любов'ю до злоби, до лукавства, обмана, брехні, то сьогодні православні християни закликані бути учасниками Царства Божого і держатися правди і оправдання во Христі Ісусі. Ми не дивимося на оцінку цього світа, най нас оцінить Бог потом на страшному суді. Спішимо йти на подвиг поста і молитви, щоб на Пасху Христову ми зустрілися з воскресшим Господом і були ним замічені, і ми Його увиділи, і були б завжди з Господом, а у вічності в Його Царстві Божієм. Амінь.